От зараз, зараз ми покажемо, продемонструємо новинка. Це мускат жовтенький. Ось така гронка. Це друге плодоношення, там в тому році було манюнький такий на вусику. Дуже приємний колір, а смак так тверда, хрустка із дуже приємним мускатним ароматом. Зараз я ягодку зірву. Мускат жовтенький. Одна сімка. Тут кроме муската ще такі приємні, дуже приємний смак. Це новинка. Мускат жовтенький. На той рік уже буде врожай хороший. І тут же рядышком зараз ми покажемо краса Дніпра. Краса Дніпра. От дві гронки на лозу, от гронка там, ось. О. Там я ще там на, на тій стороні туди покажемо. От зараз по цьому році я кольором дуже, мені не подобається колір якийсь темний. Не, це не тільки на красі Дніпра, не тільки на їй, а на багатьох дуже формах, які були більш яскраво забарвлені. В цьому році вони, може, з-за того, що було дуже холодно, нічні температури холодні, весна затяжна. Не знаю, яка причина, але такого кольору не було, таких форм. Ягода тут просто бомбічна. От зараз я зараз мизинчик ставлю. Ось. Ягода п'ять з половиною сантиметрів. Дуже крупні ягоди вже. Гронки стали набагато більші. Ви подивіться, там ролик є, краса Дніпра, гроночка манюнька. Перше плодоношення. Ну, тут іще причина, я його не укривав зовсім. І треба укривати, бо бачу, де коло землі, там гронок більше, а верхні почки дуже-дуже з запізненням просипались, некоторі не просипалися. Тобто, видно, все-таки трошки повлияло це, що я не прикривав. Хоча сильних таких морозів і не було.
І от гронка вже, вона запізніла, вона навіть ще не докрасилася. Ну тут ось я зараз підставлю, щоб видно було. Тут гронка вже хороша така, вісімсот дев'ятсот грам гронка вже краси Дніпра. От я вже говорю, колір трошки зверху погорошила, вон верхні ягодки. А так запилення в неї прекрасне, несмотря на поганий дуже цей рік. Ну, в цьому році все дуже запізнюється. Надранні форми йдуть з ранніми, вже все перемішано. Це два сезони такі взагалі дебільні. От. Ну, тим не менш, лоза вже пішла зріти хорошо. В цьому році, я бачу, краще лоза зріє, чим в ті роки. Так що така краса Дніпра на сіянці. От що таке сіянці, чим довше держиш, тим, я ж говорю, ягода тут хоч оці, воно, воно нижні ягодки, ви дивіться, які, які ягодки ось. Які ягодки, п'ять з половиною сантиметрів. Дуже крупні. От така краса Дніпра. Ну, колір в цьому році темніший набагато. То вона така ярко червоного кольору. А зараз темніше. Ну, може, за того, що ще сюди сонце не достає. Може вона, не знаю.